Роль лікаря загальної практики в Ірландії. В Ірландії лікарі загальної практики – це лікарі, які надають медичну допомогу дітям та дорослим різного віку. Лікар загальної практики – це ваш сімейний лікар. Він допоможе вирішити багато проблем зі здоров'ям, не направляючи вас до лікарні, проте він може направити вас на госпіталізацію за необхідності. Що таке практика або клініка загальної практики? Лікарі загальної практики можуть працювати самостійно в клініках або як групи лікарів у містах, селищах і селах по всій Ірландії. Зазвичай вони також працюють разом із медсестрами. Усім жителям Ірландії рекомендовано стати на облік до лікаря загальної практики за місцем проживання. Якщо у вас є медична картка, на ній буде вказано ім'я одного лікаря, але на картці вказано, що ви можете звернутися до будь-якого лікаря в тій самій клініці. Деякі лікарі загальної практики в Ірландії мають так багато пацієнтів, що не в змозі зареєструвати нових. Але в більшості випадків інші сімейні лікарі в тому самому районі зможуть вас прийняти. Як лікар може вам допомогти? Лікарі загальної практики можуть допомогти вам вирішити широкий спектр проблем зі здоров'ям. Наприклад, це може бути контрацепція, супровід вагітності, вакцинація дітей, хронічні захворювання, зокрема високий кров'яний тиск, астма, цукровий діабет, проблеми з психічним здоров'ям, включно з депресією та тривожністю. Зазвичай вся сім'я реєструється в одній практиці, але це не є обов'язковим. Супровід вагітності, дитячі щеплення та скринінгові програми безкоштовні для всіх. Якщо у вас немає медичної картки, то консультація медсестри або лікаря потрібно буде оплачувати. Коли ви реєструєтесь до сімейного лікаря, вас запитають про попередні чи поточні проблеми зі здоров'ям, назви ліків, які ви приймаєте, і чи є у вас алергії. Більшість клінік загальної практики мають систему запису на прийом, тому намагайтеся записатися заздалегідь, оскільки вони не завжди можуть прийняти вас того ж дня. Обов'язково повідомте адміністратору, якщо ваша проблема є терміновою. Якщо ви готові коротко пояснити свою проблему адміністратору, це допоможе швидко організувати відповідну допомогу медсестри або лікаря. Будь ласка, будьте терплячі, тому що в кожного лікаря загальної практики багато пацієнтів. Під час прийому ваш лікар може попросити вас пояснити вашу проблему, поставить вам запитання та огляне вас, якщо це необхідно. Прийом сімейного лікаря в Ірландії триває не більше 10-15 хвилин. Будь ласка, намагайтеся звертатися з конкретною скаргою на кожний окремий прийом. Лікар може виписати рецепт на ліки, які ви отримаєте в аптеці. Крім того, він може направити вас на рентген, УЗД або аналіз крові. Аналіз крові в Ірландії можна зробити тільки за призначенням лікаря.
Якщо вам потрібна допомога вузького спеціаліста, вас можуть направити до відділення невідкладної допомоги або лікарні. Час очікування прийому вузьким спеціалістом у державних лікарнях часто становить кілька місяців, але може бути набагато довшим. Багато людей в Ірландії мають приватне страхування. Будь ласка, повідомте свого лікаря, якщо у вас є приватне медичне страхування. Рекомендується звернутися до того ж самого лікаря, якщо вам потрібен повторний прийом з тією ж проблемою, наприклад, щоб отримати результати аналізів або якщо ваш стан погіршився. Якщо ви залишитеся в лікарні або звернетеся до державної приймальні, то вони нададуть письмову інформацію вашому сімейному лікарю у формі виписки, щоб вся ваша медична історія оновлювалася в одному і тому самому місці. Графік роботи та надання допомоги в неробочий час. Здебільшого клініки загальної практики працюють з понеділка по п'ятницю. Якщо у вас виникли невідкладні медичні проблеми ввечері або у вихідні дні, коли клініка зачинена, ви можете зателефонувати до чергової служби, де вам можуть надати консультацію телефоном або записати вас на прийом до чергового лікаря загальної практики. Якщо у вас є медична картка, то така консультація буде безкоштовна. Ваша клініка загальної практики надасть вам інформацію про те, як зв'язатися з черговою службою у вашому районі. Це буде на їх вебсайті або голосовим повідомленням на автовідповідачі. Додаткову інформацію про систему медичних карток та медичне обслуговування в Ірландії можна знайти на сайті hse.ie. Дякуємо за перегляд!